Привіт! Вітаю вас в моїй новій оселі. Хочу трохи поділитися таким зарядом позитиву на ранок, поки він у мене є і ще не вивітрився. Бо до вечора підозрюю, що батарейка трохи сяде і буде стан, коли мертві бджоли не гудуть. Таке є спостереження, що часто переїзд з одного місця на інше, він підіймає багато різних переживань, позитивних або негативних хвилювань. Та як я дівчинка-мандрівниця зі стажем і рочків так десять-дванадцять я калядувала по зйомному житлу, то добре знаю, що таке переїзди, в мене вже є своя технологія, як речі складати, як їх розкладати, що робити, так, щоб без стресу, спокійненько, бажано під гарну музику, з кавуською, шоколадкою, щоб трохи всю цю суматоху зробити приємну пригоду. Але я і для вас таку штучку пропоную зробити. Розпитайтеся в своїй мами або пригадайте, що вам розповідали, як ви народжувалися. Бо є така річ, що то, як ми приходили в цей світ, наше тіло – це скринька, яка збирає інформацію про все, що з нами відбувається. Наше тіло пам'ятає навіть досвід у животику в мамі. Там, де був маленький рай, і було так безмятежно. Там клімат-контроль, там тепла водичка, ви в такому анабіозі і солодкому раю, і так далі, і так далі. І ви кажете: мама, оливки і банан. І мама побігла і топче оливки і банан. <laughs> Там вас розуміли без слів, і до того стану ми дуже часто хочемо повернутися. Лягти на спинку, щоб нам погладили животик, повернутися в оту солодку нєгу і щоб нас розуміли без слів. Е, так от, коли ми приходимо в це життя, по-різному. Якісь дітки стрімко приходять, якісь дітки повільно приходять. Когось окситоцином маму шпігають, шпігають, бо дитина каже: ні-ні-ні, я на цей лохотрон не поведусь. <laughs> І сидить в животику мами і не дуже поспішає виходити в той бентежний великий світ. Це я. Я таке робила своїй мамі, мама, пробач. Її вже там капали, капали тим окситоцином, а я щось вообще <laughs> така: ні-ні, я ще тут побуду. Анекдот. Сидить двойна, двойня в животику, грає, гарцює, весело їм там так. І навіть уже в карти почали грати. І так у них все хорошо, життя налагоджується. І тут доктор уже робить кесарів розтин, бо дітки ніяк не народяться. Розрізає матку, тянеться ж дитинку дістати, а дитинка повертається і каже: очкарік, закрий двері, нам холодно. <laughs> От щось таке було і <laughs> у мене. Я не хотіла дуже поспішати, але довелось, і от я тут є. Так от, до чого ця вся довга тірада? То, як ми приходимо в цей світ, назавжди пам'ятає наше тіло, і воно пакує все. Воно пам'ятає запах вашої першої, першої пелюшки, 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 навірно, пільонки, да?
Запах вашої мами, ритм її серцебиття, запах вашої, извините, першої какашки. <laughs> Це все пам'ятає ваше тіло, бо це скринька, яка накопичує і зберігає в собі архів всіх подій, все, що з вами відбувалося. Будь-яка емоція, будь-що відбувається з нами в житті, першим ділом реагує тіло. Просто, щоб не здуріти, ми трошки навчилися приглушати ці імпульси і їх не відчувати так гостро. А, так от, переїжджати якось цього разу було особливо мені тривожно. Ем, я десять років заробляла, щоби нелегко, стресово, на грані, я би сказала, з вигоранням кілька разів до ряду. У мене була мрія купити своє житло. І от я купила собі квартиру в невеличкому місті. Планувала, ми жили в Києві, я планувала купляти чи в Бучі, чи в Ірпіні. Зараз розумію, що добре, що там не купила, бо мені вистачило би тільки на перший взнос і далі розстрочка ще і так далі, і так далі. А це я купила в маленькому місті, там, де живуть мої батьки. Воно стало дуже розвиненим, хоча мале... маленький Київ я називаю, Алекс Сіті, моя любов. І той маленький Київ дуже затишний був для мене два з половиною роки, десь так. І це було мої два з половиною роки розміреного життя, якого у мене ніколи не було. У мене була своя квартира, вона і зараз ще є, слава Богу, стоїть. І там були обої, які я дуже любила в коридорі, зелений і жовтий колір, такий пастельний, приглушений. І як я заходила додому, бачила свій коридор, і в мене таке відбулося, ух, чик-чирік, я в доміку, все нормально. На кухні були такі блідо-бежево-жовті обої, і якось я дуже любила свою кухню і місце біля віконця. Не знаю, я щось таке сакральне і дуже таке затишне переживала. Справа не в стінах. Мабуть, справа отут в мене спрацював оцей момент, що мала, успокойся, чик-чирік ти в доміку, те з хати ніхто не вижене, а вже на біляша ти собі як-небудь то заробиш. А як пощастить, то може ще й на шаурму. <laughs> Ой, то було класно. І поряд жили чудові друзі, до яких серце тягнеться і по сьогоднішній день. Але слава Богу за інтернет. Так от, цього разу переїжджати було нелегко, бо ем, ну, раніше переїзд – це було щось весела пригода, о, нова квартира, нове житло і так далі. Але після того, як в мене було своє житло, в мене було відчуття, що нарешті я в перший раз в житті заякорилася.
І коли раптово треба було їхати і полишати житло з того приводу, що почалася війна, і я теж до останнього не вірила і не очікувала. Для мене це була якась така жорстка втрата, от як в давнину для дівчини був такий жах, якщо її обстригали коси і вдягали в якесь дуже стрьомне вбрання. Ну так карали дівчат за якийсь такий дуже великий гріх. І там за те, що невинність втрачала до весілля або іще за якісь. Ну от, ну це, це було найгірше, що могло би бути. Це як психологічне вбивство людини, але тіло не вбили. От коли довелося їхати, в мене було відчуття, що я так мріяла, я так тянулась, я казала, треба добігти, треба дожити, треба зробити. І як тільки я щось виграла і зробила, і, як то кажуть, недовго музика іграла, недовго фраєр танцював. І я думаю, блін, та чи я маю все життя страждати? Та чого тільки в мене щось хороше з'явиться, я вічно получаю якусь піндоса. Тільки починаєш довіряти, отримуєш удар під дих. Тільки щось собі роздобудеш, заробиш, треба валить, тікать і так далі, так далі. Тільки почнеш чомусь радіти, хтось прийде, у тебе то все отожме. Тільки те хороший настрій, прийде якась зараза тобі навалить цілу кучу, а тоді ще, ще навалить ще другу. Ну таке. До чого я ці всі сердобольні терзання, переживання? Я ділюся такими емоціями. Не хочу бути крута і завжди людина, яка контролює і тільки говорить по ділу. Мені хочеться бути і живою, і спонтанною, і трохи дитиною, для того, щоб кожен з вас згадав і в собі дитину, згадав і в собі якісь переживання. Хай в мене буде бзік на рахунок своєї кімнатки і оцей момент чик-чирік в доміку. Кожного це щось своє. Чоловіків часто це машина, вони кажуть, моя діточка, моя ласточка і так далі, і так далі. Кожного це щось своє. Так от, до чого я веду? Цей переїзд давався тяжко. Після того, як з України поїхали, кожен переїзд для мене це як така маленька страта. В мене відчуття, що мене ведуть на лобне місто, і сьогодні бошку мені одріжуть уже до кінця. І цього разу я теж так стресувала, і в мене було відчуття, що знову мене виганяють з хати. Оце після війни таке почалося. Бо раніше я любила переїзд. Для мене це було драйв, пригода, новий віток життя. Я люблю зміни, мене це драйвить. Але, знаєте, було і приємно. Я прийшла до цієї кімнати, подивилась, тут гарно. Я як розберу вещи, у мене трошки бардачок такий по-жорсткому. <laughs> Я як трохи розберу речі, може, і вам покажу, якщо цікаво.
І я прийшла сюди і подумала, диви, яке красиве затишне місце, тобі тут є простір, тобі тут буде затишно, тобі тут буде класно. І емоцій позитивних було багато, і навіть більше, ніж я очікувала. І знаєте що? Позитивні емоції чи негативні, якщо вони дуже об'ємні, то це трохи стрес за психіку. Звісно, я не виспалась ніфіга. Того нафарбувалася, все лучше, що змогла намазати собі на мордяку, я зробила сьогодні. То, що треба йти працювати, і ще ввечері працювати. А я дуже пом'ята, невиспана, може години три поспала від сили. І не знаю, багато було позитивних емоцій, не могла заспокоїтися. Коли дуже сильно чогось боїшся і думаєш, що це буде капут, а виявляється, що дуже сильно не капут, а навіть приємність, то це вдвічі приємна приємність. Чого я казала про те, як ми приходимо в цей світ? Та як я була ще той е, медлительний персонаж, не поспішала з'являтися в цей світ, то я спостерігаю, що щодня в мене це в дрібних моментах проявляється. З одної сторони, мені дуже потрібні люди в оточенні, які мене будуть трохи підштовхувати і трохи так, з одної сторони, запрошувати, заманювати, да, давати затишну атмосферу і казати, давай, давай, тут буде весело, класно, тобі сподобається. А з другої сторони, трохи підштовхувати, бо я ще той якорь, якорь со стажем. А з другої сторони, я дуже дратуюсь, коли на мене тиснуть і ж змушують мене робити щось, до чого я ще не зізріла, не готова. І це все копінг-стратегії, це все базова програма того, як ми з'являлися в цей світ. Хтось стрімко з'являвся в цей світ, ну, стрімітельні роди, да, є така річ. То ці люди, вони дуже скорі на реакцію. Ти ще не встигнеш їм сказати, що є якась проблема чи щось треба вирішити, вони вже летять, щоб вирішувати ту ситуацію. Бо на їхню психіку дешевше і простіше зреагувати зразу в моменті і не нервуватися за це все. А я такий зелений абрикос, і знаєте, є яблука сімірінка, ті, які тільки взимку достигають. От якщо яблука, то я сімірінка. <laughs> Марінка Сімірінка, так, так і запишемо. Так от, згадайте, як ви з'являлися на цей світ, і вам трошки буде зрозуміш, зрозуміліше, як ви реагуєте на зміни, як ви реагуєте на перехід, на стрес, на якісь такі двіжухи, і чого ви спізнюєтесь або приходите зарані, як ви реагуєте, коли вас стимулюють до руху, або навпаки, коли ви завмираєте. Вам трохи буде зрозуміліше. А сьогодні я хочу вас надихнути на то, що як би зовнішні обставини не тисли, а вони тиснуть, зараза така. Як би є то, на що ми не можемо повпливати, і це нас доїдає зсередини. І це об'єктивні зовнішні фактори, вони реально дуже впливають на наше життя. І оця вся штука мисли позитивно і буде все зашибісь, мені би хотілося вам це сказати.
І я, якби це половинка тої правди, яку я вам хочу сказати. Це велика колосальна робота кожного дня заправлять повний бак бенза чогось хорошого. Хорошу музику зранку послухати, молитву добру почитати, якусь таку, знаєте, поблагословити і себе, і всіх навколо. Простроїти свій простір, хоча б маленький острівець. Це колосальна, тяжка, непомірна іноді робота, то що кругом злидні, замореність, виснаження і так далі, і так далі. Особливо для людей, які лишилися вдома. Бо ті, які поїхали, вони так сяк наперекосяк, вже трошки нове пір'я наростає. А ті, що лишилися вдома, то ті... У мене нема слів. У мене нема слів. Тому я вважаю, що кожен день, який ви проживаєте, якщо ви знаходите щось хороше, пишете один одному якийсь прикол, жарт або кажете щось хороше, ви герой цього дня. Ви перемогли, вас не зламали. Ви, як та гнучка берізка, нагнулися від вітру і вигнулися, як тільки буря пройшла. І сьогодні мені одна моя дуже хороша знайома прислала відоса. Класний, Наталі, дякую, ти зробила мій ранок і день. А, це ніби такі дрібниці, але вони з толкача запускають цілу махіну, і тоді йде ефект доміно того позитиву. Тому не жаднічайте, не скупіться на той позитив, трольте друг друга, підколюйте, присилайте сентиментальні пісні, якісь жарти, приколи, красиві картинки, що-нібудь. Забивайте і свій простір, і один одного якимись ментальними смаколиками. Так от, Наталі прислала такого відоса, що футболка така, і типа немає футболки, яка може відобразити стан українця сьогодні. І така, секундочку, розгортається та футболка. Це на Тік-Току, я думаю, багато хто зазвачив. Там написано нецензурне слово пофігу, замінив його, який ексцес, головне, щоби по графіку. І там значок, там відключення світла, відключення води і інші інші штуки. Людоньки добрі, ви тримаєтесь, ви вчитеся бути виживальщиками хай-левела. Кожного дня ви стаєте більш професійними, більш матьорими виживальщиками, але ви платите колосальну ціну. Тіліпає вашу психіку, вона не розтіліпана, але трохи потіліпана. Тому я знову-знову закликаю до цієї увлажняючої маски на всю душу. Дивіться якісь французькі добрі комедії, або що вам заходить. Не буду вам рекламувати свій фетиш, кожного є свій. Дивіться стендапи, танцюйте, співайте. Є такі слова в пісні «Танці на склі, то танці не для слабих людей». От ми зараз танцюємо на склі, особливо ті, хто лишилися вдома. Я відчуваю, разом з вами переживаю Душа болить, але й витримую свою, то, що я маленька людина і дуже обмежена. І я роблю ті маленькі п'ять-десять копійок, які можу зробити. Як тільки в мене є якісь позитиві думка, я спішу поділитися. В надії, що ця мікроіскра, вона підтримає чиюсь теж мікроіскру, і з'явиться іскринка, а тоді ще іскринка, а тоді ще. І спрацює той ефект доміно, який сьогодні мені зробила Наталі. Знаєте, потрясіння бувають різні і вкрай приємно, коли це позитивні потрясіння. Тому давайте будемо робити кругову поруку добра і позитивних потрясінь один одному. Завалитися до подружки без попередження і приперти їй того улюбленого її чизкейка. І хай зайдеться в істерики. <laughs> Це теж любов, це теж імпульс. І, знаєте, ми ж немає вчора, немає завтра, є тільки сьогодні. А сьогодні, поки ми живі, ми живемо. Ну що, йдемо спасати світ своєю красою і харизмою. Ну, а як не, не складеться, то вже будемо по ситуації реагувати, як, як доведеться. Цьомки-бомки, бережіть себе.